1881 року під час дослідження мумії фараона Рамзеса II в його останках були знайдені сліди канабісу. Науковці стверджують, що традиціям вживання марихуани понад 5000 років. Вважається, що з її допомогою давні народи спілкувалися з богами, лікували психічні розлади і навіть симптоми хвороби, яка у сучасному світі відома як рак. Але етноботанік Теренс Маккена стверджує, якби не легкі наркотики, людство ніколи б не еволюціонувало. Він розробив цілу теорію, згідно з якою перехід від Homo erectus до Homo sapiens був спричинений додаванням психоделіків у раціон людини приблизно 100 тисяч років тому. Але якщо припустити, що люди еволюціонували завдяки легким наркотикам, чи можливо щось подібне зараз? Лауреат Нобелівської премії Френсіс Крік зізнався, що розшифрував формулу подвійної спіралі ДНК у 1953 році, знаходячись під ЛСД. Тож пропоную з'ясувати, чи дійсно канабіс та інші легкі наркотики мають ті чудодійні властивості, які їм приписують. Це папірус Еберса. Він був написаний приблизно в 1550 році до нашої ери. І є одним із найдревніших медичних підручників. Цікаво, що одним із головних інгредієнтів більшості описаних у ньому ліків є коноплі. А у 2000 році до нашої ери давні єгиптяни використовували марихуану для лікування глаукоми, катаракти, геморою, вагінальних кровотеч і навіть пухлин. Недарма ж єгипетську богиню мудрості й писемності Сешат часто зображали з листком канабісу над головою. Але все ж точно визначити, коли люди почали використовувати психоактивні властивості конопель, непросто. Археологи стверджують, що ритуальне спалювання цієї рослини в країнах Центральної Азії відбувалося ще 5000 років тому. Проте новий аналіз решток цієї рослини показує, що ранні сорти конопель містили низький рівень психоактивного компонента і не мали властивостей, які змінюють свідомість. А ось коноплі, які спалювали 2500 років тому на кладовищі Джерзанкал у горах Паміру, були зовсім іншими. На думку дослідників Янга Лі та Бінга Жень із Університету Каліфорнії, коноплі спалювали під час поховань у закритому приміщенні, схожому на усипальницю. Люди, які брали участь у процесі, ймовірно, вдихали пари та впадали в стан, схожий на транс. А ось в арабському світі згадки про гашиш почали з'являтися між 800 і 1000 роками нашої ери. Приблизно в цей час там помітили й п'яний ефект рослини. Але як канабіс потрапив у ті краї, де вирощування цієї культури не було традицією?
Фахівці з Німецького археологічного інституту та Вільного університету Берліна стверджують, торгівлі канабісом вже понад 5 тисяч років. Кочові племена ямної культури, які могли бути одними із засновників європейської цивілізації, стали першими торговцями марихуаною, кажуть археологи. Але є ще одна цікава деталь. Науковці дійшли висновку, що коноплі вперше почали використовувати й одомашнювати не десь у Китаї або Центральній Азії, як вважалося раніше. Наймовірніше, її одночасно застосовували і в Європі, і у Східній Азії між 11,5 та 10 тисячами років тому. Тобто люди в різних кінцях світу одночасно відкрили для себе властивості марихуани. Але чи справді саме канабіс міг сприяти прогресу людства? Давайте розбиратися. Коноплі містять хімічні речовини, які називаються канабіноїдами. У різних сортах марихуани виявлено понад 100 таких унікальних сполук. Серед них нас цікавлять дві: тетрагідроканабінол або ТГК і канабідіол або КБД. ТГК відповідає за кайф під час вживання марихуани. А як щодо канабідіолу? Він не має психоактивної дії. Канабідіол зменшує біль і м'язову скутість, роблячи вас більш розслабленими. Але все не так просто. Важливо, щоб обидві речовини в продукті працювали разом. Тож, що відбувається з нашим організмом під час куріння марихуани? Після вдихання диму чи пари, що містить ТГК, ця речовина швидко потрапляє в легені, а потім через кров у центральну нервову систему. Через кілька хвилин після першої затяжки ви відчуваєте ейфорію і розслаблення м'язів. Час для вас може прискоритися чи сповільнитися, а навколишній світ стане яскравішим. При цьому канабіс часто спричиняє розширення судин і збільшення серцевого ритму, через що ви можете відчути сильне занепокоєння. Але чим же тоді ця речовина так приваблює наш мозок? Річ у тім, що він складається з мільярдів нейронів та нейронних ланцюгів. Аби подолати розрив між сусідніми нейронами, хімічні речовини, які називають нейромедіаторами, передають сигнали від одного нейрона до іншого і приєднуються до молекул, що звуться рецепторами. Оскільки канабіноїди, що містяться в марихуані, зовні і за дією схожі на ті, що виробляє ваше тіло, вони чіпляються за ці рецептори, розташовані у різних відділах мозку, і активують їх. Таким чином, марихуана не лише дає відчуття розслаблення і підвищує настрій. Вона може пригнічувати нудоту і стимулювати апетит у хворих на рак.
знижувати внутрішньоочний тиск при глаукомі, а також сприяти припиненню судом при епілепсії та розсіяному склерозі. Марихуана так впливає на організм тому, що канабіноїдні рецептори CB1 розташовані в частинах мозку, пов'язаних із навчанням, пам'яттю, винагородою, тривогою, болем і контролем рухів. Здавалося б, стимуляція цих зон може допомогти розвивати їх і в теорії навіть сприяти еволюції. Але все не так просто. Згідно з дослідженням 2014 року, проведеним організацією Northwestern Medicine, серед підлітків, які вживали марихуану, їхні мозкові структури, пов'язані з пам'яттю, зменшилися. Це може свідчити про скорочення кількості нейронів. Виходить, марихуана – це не той наркотик, який може вивести мозок сучасної людини на новий еволюційний щабель. Але, можливо, ми просто шукаємо не там. Адже Теренс Маккена у своїй книзі «Їжа богів» детально описав свою неймовірну теорію еволюції людства. Дослідник назвав речовину, яка, на його думку, зробила з наших далеких предків людей розумних. Концепція Теренса Маккена, яку неофіційно називають теорією упоротої мавпи, стверджує, що людина розумна з'явилася завдяки вживанню в їжу гриба псилоциб кубенсис приблизно 100 тисяч років тому. У своїй книзі Маккена стверджує, що через зміну клімату і посуху люди відійшли в зони, де залишалися тропічні ліси і слідували за стадами великої рогатої худоби. За гіпотезою, псилоцибінові гриби люди могли знайти у випорожненнях корів. Маккена вважає, що саме завдяки вживанню псилоцибіну у людства з'явилася мова, проєктивна уява, мистецтво, релігія, філософія, наука і загалом культура. Але, як і слід було очікувати, теорію упоротої мавпи піддали широкій критиці, і наукове середовище не сприйняло її серйозно. Однак виступ міколога Пола Стамеца на конференції «Психоделічна наука» у 2017-му поновив цікавість до теорії. Стамец, який вивчає псилоцибін, виступив на підтримку гіпотези упоротої мавпи. Він стверджував, що відповідно дослідженням 200 тисяч років тому людський мозок раптово збільшився вдвічі, і такому різкому стрибку немає пояснення, окрім теорії Маккени. Тож давайте детальніше розберемо, що таке псилоцибінові гриби та як вони впливають на наш мозок. Псилоцибін всмоктується в кров зі шлунково-кишкового тракту. Ефект зазвичай починає відчуватися через 20-60 хвилин після вживання. Потрапляючи до мозку через кровоносну систему, наркотик впливає на серотонінові рецептори 2А та 2С і викликає галюцинації.
Нейрони, які отримали психоделічну підживу у вигляді псилоцибіну, починають утворювати між собою нові унікальні зв'язки. Ось так наочно виглядає співвідношення між мережами мозку в людей, які отримували псилоцибін, праворуч, і звичайними мережами ліворуч. Перше, що ви відчуєте, це загострення всіх відчуттів. Барви стануть яскравішими, звуки гучнішими, а у предметів навколо з'явиться шлейф, як на фотографіях із довгою витримкою. Меблі та інші звичні для вас речі навколо раптом можуть набути вигляду геометричних фігур або почати двоїтися, а світ навколо стане схожим на калейдоскоп. Але це ще не все. Предмети навколо можуть буквально ожити. Тільки уявіть, що журнальний столик іде на вас, щоб помститися за пролиту вранці каву. І просто заплющити очі, щоб сховатися від цього кошмару, не вийде. Адже галюцинації можуть тривати, ви й далі бачитимете всі ці образи. Попри це, ви можете відчувати натхнення, надмір емоцій і приплив геніальних ідей. Однак не варто розраховувати на виключно позитивний досвід. Під час вживання вас може накрити параноя, і ви здригатиметеся від будь-якого шурхотіння. Або ж вас переслідуватиме відчуття, ніби світ навколо штучний. Проте, попри всі ризики, псилоцибін вирішили випробувати для лікування депресії. У 2016 році такі випробування вперше успішно провели на людині. 56-річний розробник веб-сайтів Майкл із графства Дарем на півночі Англії марно боровся з депресією впродовж 30 років. Одного разу він натрапив на новаторське медичне випробування в Імперському коледжі Лондона. Протягом 3 місяців Майкл приймав капсули з псилоцибіном, і симптоми його депресії послабли. МРТ-сканування мозку пацієнтів після вживання псилоцибіну показало зниження кровотоку і активності в мигдалині, яка часто надмірно активна при депресії та тривозі. Однак на розвиток розумових здібностей це не впливає. Можливо, Маккена помилився з наркотичною речовиною, і ми знову шукаємо не там. Уявіть, що ви повертаєтеся додому з роботи, і раптом весь навколишній світ спотворюється, наче у кривому дзеркалі. А коли ви заходите у квартиру, всі предмети в кімнаті кружляють навколо вас. Знайомі об'єкти та меблі набувають моторошних форм і постійно рухаються. Саме це відчував першовідкривач ЛСД, молодий хімік Альберт Гофман, коли вирішив спробувати цю речовину на собі.
У 1938 році Гофман під час експерименту з грибком маткові ріжки поєднав лізергінову кислоту і діетиламін. Так він створив речовину під назвою ЛСД-25. Як саме ЛСД впливає на наш мозок? Як похвилинно змінюється стан людини, що прийняла цю речовину? Через 5-10 хвилин ваше серце почне битися частіше, а кров'яний тиск зросте. Зіниці розширяться, а температура тіла почне підніматися. За 15-20 хвилин ви відчуєте ейфорію і вам здаватиметься, що ви супергерой, невразливий і сильний. Втім, радісний стан може в одну мить змінитися приступом панічної атаки. Якщо ж ви впораєтеся з тахікардією в перші півгодини, лізергінова кислота в вашому організмі нагородить вас потоком неймовірних думок та ідей. На другу чи третю годину після прийому ЛСД усі предмети довкола вас почнуть змінювати форму. Якщо ви подивитеся під ноги, то раптом побачите, що підлога – це справжня лава, а все навколо плавиться від високих температур. Після такого піка ефекти поступово згасають. За 12 годин ваша звична реальність, ймовірно, повністю відновиться. Але, як показує практика, не всім вдається повернутися з цього стану. Восени 1987 року студент-першокурсник, ім'я якого не розголошують, дорогою на вечірку прийняв половину дози ЛСД. Ейфорія та раптові спалахи осяянь минули приблизно тоді, коли він повернувся в гуртожиток. Але наступного ранку він зрозумів, що не всі ефекти ЛСД зникли. Коли він переводив погляд зі сторінки, яку читав, у повітрі проявлялося примарне зображення тексту. А під час руху предмети залишали по собі довгу каскадну серію слідів, схожу на стробоскопічну фотографію. Ефект не минув ані наступного дня, ні за тиждень. Пошуки діагнозу не дали результатів. Лікарі не виявили хвороби. Минав час, тижні, місяці, потім роки. Тріп усе ніяк не закінчувався. Що ж, якими б спокусливими не були ефекти від уживання марихуани, грибів чи ЛСД, завжди варто пам'ятати, що така подорож може стати квитком в один кінець. Але чи дійсно справжньою причиною еволюції могли бути наркотики?
Археологічні дані свідчать, що люди вживали опіум і чарівні гриби ще 10 тисяч років тому. Дехто з науковців навіть вважає, що видатні греки, наприклад, Піфагор, не змогли б вигадати свої геніальні теорії та філософію без вживання наркотиків. Але ніхто не знає, чи не бачив Піфагор математичні формули та яскраві калейдоскопи перед очима до кінця свого життя, так і не отямившись від тріпу. Чи могли наркотики бути інструментом для стимуляції активної розумової діяльності? З огляду на те, що ми зараз про них знаємо, так. Чи є психоделіки причиною розвитку людської цивілізації? На мою думку, поки що ця ідея займає місце ексцентричної гіпотези. А як вважаєте ви, чи вплинули наркотики на еволюцію людини?